На розгляді проєкт рішення виконкому про проведення в Житомирі змагань сучасного п'ятиборства. Даний проєкт підготовлено відповідно до календарного плану всеукраїнського про спортивні заходи на 2023 рік та доручення начальника Житомирської обласної військової адміністрації Віталія Бунечка. Захід буде проводити в форматі лазер-ран, це скорочений вигляд сучасного п'ятиборства, тобто біг і стрільба із лазерної зброї. Захід буде проводитись на новому бульварі, перекривається тільки новий бульвар, тобто локація буде основна біля кінотеатру «Жовтень». Учасники біжать до перехрестя з вулицею Косенка, розвертаються, і ось це коло орієнтовно 500-550 метрів вони долають, тобто в залежності від вікової категорії, хто одне коло, хто 5, хто 10 кіл. Таким чином, захід проводиться 9 числа, початок о 9 годині, тому, користуючись нагодою, запрошуємо всіх відвідати даний захід. Мішені будуть ставитись теж на локації біля кінотеатру «Жовтень», де йдуть сходи до площі безпосередньо, де знаходиться пам'ятник Корольову. Чемпіонат буде проводитись пам'яті загиблих воїнів України.